Усім привіт! Я добралася до цієї грядки. Хочу попроривати. Тут я попроривала, а там Коля прийде, мені потодвігає, ото все там ще дорву. А тут у мене все чистенько, бачите? Гляньте на мій піон. Тут у мене чистенько і краса. Позамітаю, вже дорву. Гляньте, який Коля мені подарив. У сусідки випросив півник. Чи ірис, чи півник. Зараз швиденько покажу та піду до Колі, він коса там. <clears throat> Ось. Гляньте, яка краса. Бачите, яка краса. Це ви бачили. Білі. Тут взагалі краса. Ну, зараз я трохи розгребу, а потім покажу вам уже цю красу. Тут краса. Краса, краса тільки в бур'янах. Я прорву, а потім цю красу вже вам покажу все. Як воно все квітне тут. І трояндочка у мене заквітає. Жовтенька. Тоже буде гарненько. Покосив там у дяді Гриші не показує. Покосив, щось воздух хватає. Чукається з цією бензокосою. Якщо дощ не піде, може висохне, та на сіно заберемо, це все згребемо. Дощ не дає, не дає нічого зробити. Цей дощ лє і лє, воно мокре все. Бачите, на городі ще мокре. Воно все лє, заливає страшне. Коля кос. Кріп уже можна скоро зрізати, салат уже можна різати на салат. Сапать моркву цю надо. Я Колі кажу, і зелень отак ось зрізати на город не вийдеш. Бачите, мокротіща стоїть. Це сьогодні оце що сонечко. Люди покосили люцерку, дощі заливають. Каже, вся люцерка піде на гноярку. Неможливо, каже, в цьому році з цим сіном. Та всі страдають. І худоба страдає, і не тільки в мене, і у людей страдає худоба. І городи страдають, те вибило, те замулило, а те гніє, бо теж сильні дощі — це недобре. Ну, горошок ось проривати.
О, все його висапувати треба. Помідори стоять. Воно нічого не видно через телефон. Все, дивіться, яке заросше. Не дає нічого зробити. Кабачки попіднімалися, гляньте, да? А ті, що досаджували, ще не повсходили. А ці ось нічого, очухалися. Поочухувалися і висапать би. Оце коли воно просохне і посходить те, що досаджували, бо так йому нічого не зробиш. І воно, поки це все посходить, то затягне такими бур'янами. Кукуруза таки є через один. То, що досаджували, ще не посходило. Ні, почала воно сходить. Воно, бачите, почала сходить. Будемо гепати ці бур'яни, як дурні. Там на вівторок знову дощ, сьогодні п'ятниця. Помідори стоять. І мої маленькі стоять помідори. І ці стоять помідори. Дощі заливають, прямо жорстко заливають дощі. Гляньте, огірки які. Хіба їх тут видно взагалі, ці огірки? Скільки бур'яну. Оце завтра, мабуть, буду виходити та просапувати. Ну, огірки ось сходять, гляньте, ось, що підсаджували. Ось, бачите, сходять. Огірки. Ось. Ось те, що підсаджували, то всі посходили, гляньте. Дивіться. Всі посходили. Можна завтра виходити і сапати. Я сьогодні розберуся вже з грядкою. Це буряки стоять. Боже, в яких бур'янах. Добре, що Коля хоч між грядками попробивав, бо інакше ви гляньте, що робиться. Коля зараз буде орати, не затапти, бо він потім не може. І тут огірки посходили, де я висипала моркву і посадила огірки. Бачите, воно тільки сходить, а тут посходили. Картопля вже по коліна. Дивіться на неї. Одне радує, що жука нема. Що в цьому році це якась аномалія, нема жука. Ну, то завтра. Сьогодні він коси, я двором займаюся. А завтра вже вийдемо на городі, будемо тут. Хоч трохи, хай вівторок дощ, не хоч трохи його прорвати, пробити. І сьогодні на вечір на 4 години стоїть злива.
Я не знаю, це я назагадую, що ми завтра вийдемо. А чи ми вийдемо? Якщо воно сьогодні буде злива, щось зможемо зробити. Ну, побачимо. Так, нарвала собі зелені, кропу, цибулі, салату, а Коля косе. Там у дядь Гриша з тьоть Валей косе, і в нас коса. А і тут же ж пообкашував воно все поза городами. О, я прям хочу піти подивитися зараз. Щось хочу подивитися, зараз, якщо знайду, то покажу. Коля мене приб'є, що я затоптала тут город лазю. Він потім не може пробити, воно коркою береться. Щось буде верещать на все село. Хотіла тут поза городом. Ми колись збирали, і Кристина в цьому році збирала шампіньйони. Прийшла, подивилася, нічого нема. Мабуть, Кристина вже всі визбирала. У нас тут поза городом по траві нічого немає. Так, пішла я займатися справами. Роботи куча, і можна поїхати би було по гриби, але нема времени. Такі справи. Бур'яна везде тільки хватай. За все співай. Там з хазяйства, там з тим. Так що таке. Коротше, Коля прийшли з города, а він каже, щоб не лазила по жарі. Каже, хвата, зробила шматочок, а то потім зробиш. Що у нас тут з голубями? Ой, коричневий голуб, то, що був з цією голубкою, не дає житті ні цій голубки, ні цій голубки. Залишилося одне яйце. Він довбає, б'є і голуба, і голубок, прям голову розкльовує, страшне, що ділає. Виганяє з гнізда. Закрили були його в кролятник, в клітку окремо закрили. Нікіта питає на роботі у Руслана, а він каже, то він каже, цю голубку долбає в голову, щоб вона, каже, сідала на гніздо і йшла, каже. Я говорю, а що ж сідала на гніздо, якщо вона не несеться і вони разом не гуляють. І каже, що те гніздо, де ви поставили, оця рижа голубка сидить, каже, там вони, каже, хотіли собі гніздо зробити. Хорошо, Коля розділив оці ж тумбочки, взяв те яйце з тим ящиком, переніс сюди воно в тумбочку, бачите, де этот самий, де голуб сидить. Голубка ця походила, походила, ну пішла все-таки, сіла там. На своє яйце, в своє гніздо сіла вона. Він як налетів на неї і довбає, довбає, розклював їй голову. Я залетіла, поймала його, пересадила в кролятник. Не дає він спокою їм. І що робить, не знаю. Коля кажу, давай випустимо. Він каже, не знаю, це треба у Нікіти спитати. Кажу, давай випустимо, хай літає.
Ну, а що ж він покоя не дає? Кажу, цей може ось пару десь знайдемо та купимо. Ну, а що, куди його дівати, того голуба? А цим він покоя не дає, він уб'є і цю голубку уб'є, і цю голубку уб'є, і з голубом тут страшне, що робиться. Він їх убиває просто, ви просто не бачили цього. Він їх просто вбиває. Ось оця злізла трохи очумається, <clears throat> а той сидить на яйці, бачите. Я говорю, випустимо, та хай літає. Ну, Нікіта прокинеться, бо він з ночі, і сьогодні йому в ніч і на сутки. То хай поспить, гарненько виспиться, прокинеться та спитаємо, що робить. А воно така спека пече, Коля сказав, не лазить по цій грядці. Каже, спієш її прорвати. Нічого, каже, з ними не буде. Поїдемо, каже, краще, поки є сонечко, та по гриби. Там, каже, все-таки то в тіньок, то то, то то. Каже, можна, бо це, каже, можна і вмерти. Шквара так. А воно ще парка, іспаряється, оця вся волога парка, так душно. Можна і вчадіть можна по такій спеці. То дощ не дає, то сонце шкваре. Коротше, і так не так, і сяк не так. Що в мене в інкубаторі? Ось виліз каченя, вилізло. І щось геть слабеньке, кровить. Щось геть ніяке. Ці <clears throat> наклюнуті, я знаєте, що зробила? Вони вчора понакльовувалися яйця. А я думаю, шипунка у мене сидить же ж, а там під нею нічого не, ну, немає толку з нього. А ці всі живенькі, підкладу під шипунку. Все-таки то лі вони під лампами в ящики будуть, то лі вони з мамкою будуть, ці качата. Взяла, підклала. Сьогодні утром, а ввечері глянула, вони вже головки повисовували двоє там. От. Думаю, ну, на утро та й буде хорошо. Все-таки краще, думаю, з мамою будуть. Утром в 5:30 встала, понеслася, відкрила її, а вона пообсирала яйця, з гімном їх перемішала, задавила цих, заклювала цих двох качат. Ну, коротше, страшне, що поробила. А цей наполовину вилуплений був такий, як придавлений, роздавлений, таке каченя. Забрала їх в інкубатор. І в інкубаторі оце воно все вилізло з яйця, бачите, кровить. Я не знаю, що з ним. Зараз буду накривати, хай він обсихає, може він підніметься та щось буде толк якийсь. Ну, коротше, капець з цими, це ж дикі качата. Капець оце з ними. Гляньте, він ні голову не держить, нічого, геть слабенький. Чи вона його роздавила раніше цього? Зараз накриваю, може він дійде в інкубаторі. Обсохне та підніметься. Бачите, що робиться.
Так, що по цим гаврикам? Та вже покажу вам, а з грибами вже окремо зніму, що ми там знайдемо чи не знайдемо ті гриби. Ці гаврики ось, які вже 9 качок прибрали ми. Іменно качок, ті, що кричать на все село ехом. Прибрали 9 качок, жирнючі, ну, з простих, не з мулардів. З простих жирнючі, страшне жирнючі. Осталося 3 качки у нас. Сіра, жовта і чорно-біла така качечка. 3 качки, а то залишилися качури. Я до качурів ще не придивлялася, не знаю, який там ще залишиться. То тут уже хоч трохи підсохло за сьогодні. Сонце та підсихає. На кучі сидять. Воно. А воно, бачите, яка коричнева оця залишилася качка. Така. Ну, жирні. Та я думаю, на кукурузі сидіть. То які вони будуть жирнючі. Так що так, Коля зараз трохи віддохне, остине. Та каже, я нічого не хочу, каже, я хочу по гриби. Ну, як хочеш. Як хочеш, а потім приїде, вже буду їсти готувати. Бо Нікіті на сутки треба наготувати. О, крик. Це крило ось таке не вирівнюється, бачите? Отростає, таке щось пір'я не вирівнюється, так ось і є. Не стає на місце. Одне крило стало, а інше ось таке не стає щось на місце. Крило. Чого воно так? Бог його знає. Коротше, такі справи. Це хто? Це ця возникає.
Ні, наверное, тут.
А хто? Він же ж на яйці сидить. Та ні, наче тут усе.
Голубки ж не вроде не воркують.
Не кричать, тільки голуби.
Що?
На яйці сидить.
Тишина вам, да?
Цім тут ось лафа. Лафа така. Та вже всіх покажу, обійду вам. Хазяйство своє. <laughs> У кролички 10 кроленят, 10 рижих. Рижих кроленят. Зайць. Вона вивернула воду і гляньте, що робить. Надо дати їй води, бо така жара. Ці вже ось. Ось. Шидять. Шидять малявки. Сидять окремо малявки. Гляньте які.
<laughs> Оце хлопець, оце дівка. Ото гарненький хлопець. Ото гарненький хлопець. Це ми так подивилися. А, шкребець. В общем, все як завжди, нічого нового. Мамашка від'їдається. Ця не привела. Бушує, гляньте, яка огромна. Ця теж. Воно зі своїми зайцями. Бачите, які в неї зайці. Одні зайці. Так що такі справи. Закривати ворота. Ворота. Все, їдемо. Так що такі справи у нас. Нічого нового, все як завжди.